Нові графіки відключень електроенергії запроваджують по усій країні. Як повідомляють в «Укренерго», це пов'язано з аномальною спекою та зростанням споживання електроенергії. Зокрема, робота кондиціонерів, вентиляторів, насосних станцій для набору води. Однак вінницькі енергетики продовжують працювати над покращенням подачі світла. У селі Щітки споживачі тривалий час скаржилися на якість напруги. Майже три сотні нових опор поставили працівники «Вінницяобленерго» в населеному пункті. Замінили лінії електропередач, два нових трансформатори, які забезпечать якісну подачу електрики. А з нами поспілкується директор центральних електромереж Микола Кулубай. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Почнемо з графіків відключень. Чи відповідають вони тим, що опубліковані на офіційних сайтах енергокомпанії, зокрема і вашої? І скільки споживачів скаржаться на недійсність графіків відключень і дуже великий інтервал у відключенні світла?
Графіки відключення, можу сказати, вони на сьогодні є дійсними. Якщо е, є якісь випадки і щось комусь, допустимо, не зрозуміло, чи вони не відповідають дійсності, ми завжди готові до спілкування в Вінницьких центральних електромережах. Будь ласка, до мене в кабінет. Ми розглядаємо будь-яке звернення, будь-яку скаргу наших споживачів. Зокрема, будемо казати, великі інтервали у відсутності. Да, на сьогоднішній день це вони є. Можу аргументувати це тим, що ми зараз на сьогоднішній день працюємо п'ятдесят відсотків по доведених графікам. Це три черги з шести існуючих, <clears throat> які на сьогоднішній день <clears throat> запроваджені. Компанія виконує ці графіки від доведених величин від диспетчера НЕК «Укренерго» як по термінам, так і по обсягам обмежень по потужності.
Чи можна спрогнозувати, наскільки довго діятимуть обмеження?
Ну, на сьогоднішній день <clears throat> спрогнозувати, можемо сказати, нічого неможливо. Дивіться, на сьогоднішній день, якщо розглядати питання сьогодення, ми е, бачимо, які у нас аномальні температури. Да? Це, будемо казати, наші з вами е, холодильники, наші з вами кондиціонери, е, будемо казати, забір води на гідроелектростанціях і е, впроваджена ремонтна кампанія в Енергоатомі. До першого вересня, я так розумію, Енергоатом має завершити всі свої регламентні роботи і вводити, будемо казати, ті блоки, які задіяні в ремонтній кампанії. Ну і, можливо, будемо казати, буде падати температурний режим у вигляді плюсових за тридцять температур, тоді, можливо, буде покращення, але спрогнозувати наразі, ну, практично неможливо.
Незважаючи на відключення, ви продовжуєте працювати над покращенням подачі електрики. Ось ми бачимо на прикладі села Щітки. Скажіть, будь ласка, що саме робиться і як часто такі ремонтні роботи проводяться?
Ремонтні роботи по даному напрямку інвестиційної програми вони затверджуються на початку року. Ну, от, вони прогнозовані, вони обумовлюються і звертаємо увагу на ті населені пункти, відповідно, де вже нами виявлено неякісне постачання електричної енергії. Хочу сказати, що проведення будь-яких робіт в компанії ніяк не впливає на графіки обмежень, про які ми попередньо говорили. Як приклад, можемо розглянути, це у нас ка те пе сорок дев'ять, село Щітки, по нуль цілих чотири кіловольта там существувало чотири лінії. Деякі були, будемо казати, на застарілих залізобетонних опорах, деякі зустрічаються і, будемо казати, дерев'яні опори, але впроваджуючи інвестпрограму, в Щітках, значить, загальна довжина ліній, яка була поміняна з, будемо казати, поміняна на СІП, от, це складає порядка шість цілих чотириста вісімдесят дев'ять тисячних кілометра. Ця лінія була побудована в вісімдесят першому році. Опор ми там поміняли двісті шість штук, вводів зробили всі сто дев'яносто чотири, це все нове обладнання. І додаток до цього підстанції трансформатор сто шістдесят кіловат ми поставили дві розвантажувальних підстанції потужністю одна сто шістдесят, друга сто кіловат. От, і, будемо казати, всіх підвели споживачів на безкоштовний двохтарифний, двохзонний облік електричної енергії. Зразу лічильники були запрограмовані. До речі, в кого не запрограмований, можете звертатися, він, ну, будемо казати, запрограмується. Так що перша програмація, вона безкоштовна, довожу, поэтому хто може не звернув уваги, не встиг, будь ласка, звертайтеся, ми перепрограмуємо ці лічильники. Можемо сказати, що якість електроенергії значно підвищилася, це все-таки ізольований СІП, травматизм до нуля зведений, тому що це не голий АЕС провод, да, обриви, падіння, чіпляння гілок і прочее, прочее, дотики до дерев. Вот, поэтому, ну, гарно там відпрацювали, я думаю, громадяни села Щітки і даної громади задоволені виконанням робіт.
А скільки ще населених пунктів потребують якісної подачі напруги і чи відбувається це на оплаті за енергопостачання?
На оплаті, звісно, відбувається. Це, ну, будемо так казати, процес, який має, має, <laughs> будемо казати, свої е, начало, да, і кінець. Є оплата, відповідно, розвиваємося і гроші направляються на відповідні провадження інвестпрограми чи будь-якої реконструкції, чи модернізації. Скільки населених пунктів, зрозумійте так, якщо у нас будемо взяти Вінницький район, ми ж знаємо, там розвивається агрономічне, да, там Лисогора, Якушинці, Зарванці. Це безперервний процес, і в залежності від кількості розбудов, от, а також впровадження, будемо так казати, новітніх тих самих технологій, комп'ютера, холодильники, все ж, ну, будемо так казати, своїм чередом іде, і ті населені пункти, які потребують більшої потужності, відповідно від забудови, ну і, будемо казати, на розвиття потрібно більше встановлювати розвантажних подстанцій або подстанцій з більшою потужністю. Ну, будемо казати, є у нас, на жаль, в Україні села і також в Вінницькому районі, які, ну, не хочу негарно сказати, але так, такий вислів, як занепадають, да? Відсутність роботи, відсутність населення і прочее, прочее, відповідно, не потребують більшої потужності, і поэтому там залишаються ті трансформаторні підстанції на рівні, або їх можна навіть зменшити для того, щоб не втрачати, будемо казати, по електроенергії в даних населених пунктах у вигляді холостого ходу трансформатора, щоб він там, будемо казати, працював не за потреби. Не за потреби.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
Дякую, будь ласка, ще раз хочу звернутися до споживачів Вінницьких центральних електромереж. Наразі на сьогодні у нас ми бачимо, які температурні режими, і знаємо, що після них відбуваються грозові, будемо казати, в повітрі перевантаження. Бурі, урагани, вітри. Я хотів би звернутися до громадян Вінницького району. Зелені насадження – це є той, будемо казати, фактор, який впливає на якість електричної енергії. Поэтому хотів би звернути увагу громадян стосовно зелених насаджень під лініями електропередач. Значить, ми готові до співпраці, чекаємо звернення, ми можемо відключити лінію, заземлити, бути присутніми.
Але це великі обсяги робіт, і зрізати, будемо так казати, всі плодові дерева, які посаджені громадянами або виросли там самовільно, да, ми от не в змозі обхватити всі, поэтому пропонуємо співпрацю от, у вигляді ми відключимо, вийдемо, знеструмимо, да, лінію, заземлимо її і разом, будемо казати, розчистимо всі порослі, тим самим ми зменшимо терміни відключення при знеструмленні, при вітрових навантаженнях даних населених пунктів та даних, будемо, дерев, які приводять до цього знеструмлення. Це навіть може бути вихідний день. Звертайтеся, двері відкриті. Я вам дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був директор Вінницьких центральних електромереж Микола Кулубай.